Слава Україні! Продовжуємо проект «Голоси». Ну і сьогодні в День знань хочемо запропонувати вашій увазі голос українського науковця, який працює в Інституті фізики Національної академії наук і в той же час є нашим знаним волонтером Антон Сененко. Кучно ж лягло. Мені здається, що історія про експерта Міносвіти, що публічно тужить за СРСР і каже, що окупація – це краще, що могло статися з Литвою, про анаболітичного качка з Полтави, що плював в обличчя військовим, та про застреленого у Дніпрі, ну тут немає сенсу ставити посилання, всі в курсі, дає привід для оптимізму більше, аніж може здатись на перший погляд. Це ж все було. Вата працювала в Міносвіти і мріяла про руський мір. І це не було чимось дуже зашкварним, бо ж багато хто мріяв про те, щоб зазирнути в очі Путіну, і що це мародери підтримують війну. Купа людей сідала на російські «Жигулі», дивилась російську пропаганду, каталась на відпочинок у Крим. То чим ватан гірший? Фітнес-качок теж не з місяця впав. Напевне ж, принижував когось іншого, кошенят, жінок, стареньких, безхатченків. Ну, не знаю. Але такі навички просто так зі стелі не виникають. Це деформація мозку та особистості на рівні гієни. Дуже тупої і знахабнілої гієни. Дніпровський бандит, ймовірно, і до цього катався бухим, погрожував, відмазувався від покарання. І тут насправді питання, чому він досі за що не сів. Бо не можна стати таким нарваним биком за 10 хвилин спілкування з рандомним патрулем, що його зупинив, і без проблем зламати ніс поліцейський. Система, суспільство і його оточення це толерувало, бо так можна було, а чо ні? Це все існувало і становило нашу дивну реальність. 24 ж лютого країна стрибкоподібно змінилась. Через катастрофу, сльози, кров і мертвих дітей в салонах розстріляних авто та замурованих уламками в підвалах Маріуполя. З кожним новим прапором на цвинтарі Україна все далі сунула у бік від зазирнути в очі руському міру, «Ей, военный, зачем ти убиваєш дітей Донбаса?» і «Мені можна все». Країна вимушено під кулями і градами пішла вперед, але ці персонажі цього не усвідомили. Вони не помітили, що такий знайомий патерн українського суспільства, в якому їм все дозволено і за це їм нічого не буде, був розшматований червоними, як кров, і чорними, як земля, у вирви від бомби смугами. Так, спершу вони принишкли, але потім повернулись до старих рефлексів. Однак цього разу щось пішло не так.
Бедлан отримав те, до чого він системно прагнув роками, а може десятиліттями. Фітнес-ватник тепер дає пояснення правоохоронцям про свій світогляд і кількість протеїнів у сірій речовині мозку. А ватник з Міносвіти отримав дисциплінарне провадження. Для початку вже добре, хоча й недостатньо. Країна змінюється, шановні. Коли пролило стільки крові, неможливо запхати джина назад у пляшку. Може бути дуже довго тихо, поки всі зайняті, але ответочка почне прилітати. Цього не може не траплятися, адже у величезній кількості людей в країні світ став пласким та бінарним. Є свої і є чужі. Все решта то не суттєво. І формула «ватник, але хороший тренер» почала змінюватись на «хороший тренер, але ватник». Бидло, яке може порішать, на просто бидло. Вангую, що конфліктів подібного штибу ставатиме все більше, бо рускомірці, в принципі, тупі і не здатні усвідомити, що їхній час минув. А бедлани базово не можуть існувати поза парадигмою «хто сильніший, той і правий». Цього шляху не оминути ніяк. І єдине, що здатне хоч якось полегшити ситуацію та зменшити кількість майбутнього насилля, це справедливі суди. Після судової отієї омріяної реформи, після очищення суддівського корпусу, бо нам же не потрібен мир, нам потрібен справедливий мир. І не тільки з Росією, а й усередині країни, всередині нашого суспільства, інакше нас чекає дядько Лінч. Особисто мені цього б не дуже не хотілося. Майте гарний вечір. В День знань про знання, про те, що треба вчитися, вчитися на тому, на тій історіях, на тих історіях, на тому, що відбувається навколо нас, вчитися бути людьми і вчитися розуміти, що все змінюється, що все має бути Україна, що Україна прекрасна країна. Але для цього, щоб не було подібних випадків, нам всім треба дуже-дуже працювати і вчитися. З Днем знань! Усім 450. Ваша бібліотека Іваничука.